Так, тут у мене гортензія, і я її хочу підсипати,
Він
Скажи.
Нічого.
розкопати оце все, відібрати, розширити сюди ґрунт, і якби її підняти
О, ну це
Ей, як він вообще і чай не купає.
Ну ти там заспокойся. Треба, вони просто довго копають.
і підсипати теж лісовою тою кислою землею, і підсипати опадом сосновим тим.
Диви, один вже почти вирив. Один
Да. Куди? Я свою пані.
довго почти він
А де тут другий? У буфі.
Тоже. Я другу люблю.
Добре.
Та нічого таке щось буде.
Ось така вже в неї куренева. Я її витягну, підберу мокрий трохи.
Я теж багато Не тільки не питомці.
О, вода виходить, я ж кажу, у нас тут
Раз, два, три, три чоловіка, два кота і одна собака.
криницю глибоко купати не треба, бачите? Все,
Мене теж закупати.
Ще там взяли.
Та купайте вже.
уже вода.
Він же начав купати вообще.
Що будемо купати дуже.
Бо він все время мої норки копає.
Вона себе непогано чувствувала і в такому ґрунті, але
Ну та копайте.
Вот на
спочатку для дренажу
Так, на.
насипу
Що я ще ну тоже куда давала купать. Я тоже
тут шишки.
начал купать.
Добрий день!
Він вже почти купає.
Так, тепер цей ґрунт.
Він вже почти копається цей пізда. Я йому надавала.
Все.
Ой, мене до кінця.
Так. Тепер цього ґрунту лісового.
Пай.
Ось так.
Не
І назад я буду ложити. Вона підніметься трошки.
Я йому вважати норку.
І назад гортензію. В неї не коренева не порушилась. Все.
Таку норку.
Я її трошечки підняла, зробила їй дренаж. Тепер цим ґрунтом лісовим до кінця
Ого, куди одна дуга. Іди теж вийду.
я її присиплю.
А тут почти всі заповнили. Один цей не буде.
Оп.
Я не буду йому купати знову.
Прикриваю назад
Тут на рівні тропинки ходить.
цим агроволокном трошки.
Да.
Вона влагу збереже.
Мої вже закрили.
І вже замість камінчиків
Ну,
Ще один видно.
по кругу більше засипу цим теж сосновим
Ще один видно. Ще один видно.
опадом. Ось так. О,
А мої вообще.
все. Тепер вона буде себе
А дерево.
Ти медленно поступай.
почувати краще.
Вот там я его так купаю.
Все, ну тут де камінчики були.
А так купайся.
Так, це мох. Ми їх сюди і розсуну.
Ну, йди сюди. А мій вообще не вийде. Да?
Я фіга.
Що?
А мені теж добре, бо я їх не трогаю. Постійно це поливання за того, і туди дуже багато камінь.
Все, красота. Тепер вона себе буде краще почувати. Ще трошечки ось такого моху в мене є.
Що Вот.
Ні, це мох.
Ось так він. Він уже висох, але піде волога і він буде рости, він оживе. Все, тепер гортензія буде себе почувати краще, набагато.
Мій черв'як впав.
Ось так ми підсипали, підкопали гортензію
О!
і ґрунт підкислили. Ну, вже потім, як буду піддобрати через кілька днів, вже для рослин, яким потрібен кислий ґрунт,
Мій вообще вже чуть-чуть закупався. Матвій, дивись.
я її полю.
Мій вообще вже чуть-чуть закупався.
Так, гортензію ми з вами пересадили, чи підсадили, чи як це назвати. Підняли у землі. А тут я вон яма, яка викопала юку.
Ти фото робиш?
Одну я вже розібрала он, на поділки. Той був кущ менший, а цей ось такий кущ, що я не знаю, як я з ним буду боротися. Той кущ я в тому році розбирала, а цей он який огромніший. Я трохи хочу винести завтра на базар. Я навіть не знаю, як до нього підбиратися. Де менші саджанці, я їх посаджу, а які більші, скоріше за все, продам. Мені стільки її не потрібно.
Тут корні, звісно, ого-го. Ось такі тут є. Зараз покажу. Шишки. Ось такі. Їх можна садити, оце з цієї шишки буде кущ. Я їх порозсаджую, потім на той рік чи на осінь, як вони розростуться, теж будуть на продаж. Такі здорові, да ще й з шишками. В цьому кущику такі більш-менш непогані. Один, два. Цей великий, гарний, шишками три. Це якийсь старенький. Чотири, п'ять, шість, це невеличкий. З цього шість. Ну, ще в мене пооставались ось ці шишки такі. А ця шишка, це вже кущ. З цієї шишечки буде. Я їх теж порозсаджую десь там, де краєм, де полуничку буду садити, де хризантему буду розсаджувати. Так що ось таке. Все розгребла. І, скоріш за все, можливо, ще Шукаю флокси всякої. Тут різні кущі. Тому що вони теж великі, їх треба розділяти. Ось такі справи, друзі. Все, на сьогодні по роботі все, тому що пора відпочивати. Підписуємося на канал. Можливо, завтра з базара буду знімати. Зроблю відео.